Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою дотична до кола. І перший приклад. У нас є ось таке коло. Ось його центр. Проведено ось таким чином два діаметра кола. Ось так. Та ось так. І ось така хорда. Так? Оце у нас точка С, це точка А, це точка О, це точка Д, це точка Б. Нам треба знайти довжину відрізка АС, довжину ось цієї хорди. Знайти довжину цієї хорди, якщо відомо, що АБ дорівнює 2 см, АБ це у нас діаметр, так? 2 см. А кут БОЦ дорівнює 120 градусів. Кут БОЦ, тобто ось цей кут, так? Ось цей кут дорівнює 120 градусів. Треба знайти АС. Ну, давайте дивитися. Дивіться, нам дано, що АБ діаметр 2 см. А отже радіус, тобто нам БО, АО, СО, ДО. Це радіус, так, радіус, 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 радіус. Вони рівні і всі по 1 сантиметру. Давайте, наприклад, помітимо, ну, наприклад, дивіться, АО помітимо як 1 см, щоб розуміли, що радіус у нас 1 см. Тепер давайте дивитися ось на що. Трикутник СОА. Ось цей трикутник. Дивіться, СО та ОА. Це радіуси, так? Це радіуси одного і того самого кола. А радіус ці, вони рівні. Тобто можемо ось таким чином це позначити. А це означає тільки одне, що цей трикутник рівнобедрений. Отже, ця сторона також 1 см. Також 1 см. Тепер повертаємось до цього кута. Дивіться, давайте розглянемо ось цей кут. АОЦ. Кут АОЦ. Суміжний до цього кута буде кут БОЦ, який має градусну міру 120 градусів. Тому суміжний з ним АОЦ буде мати 180 мінус 120, тобто 60 градусів. Тобто 60 градусів. І знову ж таки тепер згадуємо ось таке правило, щоб дуже швидко все розуміти. У рівнобедреному трикутнику, кут при вершині якого дорівнює 60 градусів, є рівностороннім. У рівнобедреному трикутнику, кут при вершині якого дорівнює 60 градусів, цей трикутник рівносторонній. Тобто всі три сторони в нього рівні. А отже, АЦ в нас також дорівнює 1 см. Ну, якщо ми це перевіримо, кути при основі рівні, то дивіться, тут 60, на ці два кута приходиться 120 тепер. А отже, якщо вони рівні, 120 ділимо на 2, буде 60, тобто ці два кута також по 60. Ось таким чином ми знайшли АЦ. Наступний приклад.
Ось таке коло, ось його центр, точка О. Проведений діаметр НК, діаметр НК, також радіус, ось такий от радіус МО і хорда МН. Ми знаємо, що МН за довжиною 1 см. МН за довжиною 1 см. Кут КНМ. Кут КНМ дорівнює 60 градусів. КНМ. Тобто цей кут 60 градусів. Так. Треба знайти довжину діаметра НК. Треба знайти довжину діаметра НК. Ну, дивіться, знову ж таки, звертаємо увагу на трикутник МОН. Цей трикутник рівнобедрений, тому що його бічні сторони – це радіус, який рівні. Рівнобедрений. Отже, ось тут у нас також 60 градусів. Дивіться, а якщо у рівнобедреному трикутнику кути при основі по 60, то цей трикутник рівносторонній, тому що на цій приходиться 120, а отже на ось цей кут також приходиться 60 градусів. Отже, цей трикутник рівносторонній. Якщо МН в нас 1 см, тоді і МО 1 см, і НО 1 см, так? НО – це радіус, це половина від діаметра НК. Тоді НК – це два рази по НО, тобто 1 см і 1 см. Разом НК буде 2 см. Ось наша відповідь. Наступний приклад. Ось таке в нас коло дуже гарно вийшло. Центр його. Є певна точка, з якої проведено до цього кола дві дотичні. Перша дотична, ось точка дотику буде точка Б, а ця точка буде точка А. Так. І друга дотична. Ось сюди. Ну, будемо вважати, що вона дотикається. Точка С і точка О. Ось таким чином, так? Також у нас проведена пряма через центр кола та через цю точку. Приблизно ось таким чином це буде йти, так? Ось таким чином. І з'єднані відрізки ОС та БО. Ось таким чином. Нам треба знайти кути АБО та кут АОЦ. Кут АБО та кут АОЦ нам треба знайти, якщо відомо, що кут ОАЦ дорівнює 11 градусів. Кут ОАЦ це який? ОАЦ. Це ось цей кут, так? Ось цей кут дорівнює 11 градусів. Так? Так. І ось тут дуже важливо позначити прямі кути, тому що, знову ж таки, дотична перпендикулярна до радіусу, який проведений до точки дотику. А нам треба знайти АБО, АБО Тобто ось цей кут, так, і АОЦ. І АОЦ. Тобто ось цей кут. Ну, дивіться, одразу таки ми можемо сказати про кут АБО. Про кут АБО, що він прямий. Тобто кут АБО в нас дорівнює 90 градусів. Так, тобто перше в нас є. І АОЦ. АОЦ. Ну, дивіться, кут АОЦ знайдемо з трикутника АОЦ. Тобто, дивіться, це гострі кути, цей трикутник прямокутний. Трикутник прямокутний, а отже на два гострі кути приходиться 90 градусів. Отже, щоб знайти інший гострий кут, треба від 90 відняти цей кут. Тобто 90 відняти 11, це буде у нас 79. 79 градусів — це наш кут АОЦ. Ось таким чином. Наступний приклад. Через кінці Так. Ось такий в нас малюночок зараз намалюю. Діаметр. Ось, через кінці діаметра КН проведено дві рівні хорди. Дві рівні хорди МН та КЛ. МН та КЛ. Ці дві хорди рівні, позначимо це. Ці дві хорди рівні. А також дотична до цього кола в точці N. Ось вона дотична. Нам треба знайти довжину відрізка КН, довжину діаметра, тобто так, довжину відрізка КН це перше. Друге, нам треба знайти кут між хордою МН та дотичною НР. Тобто нам кут між МН та НР. Тобто нам треба знайти кут МНР. Кут МНР. І також нам треба знайти кут між діаметром КН та хордою КЛ. Тобто нам треба також знайти кут НКЛ. НКЛ. Кут НКЛ. Ось таким чином. Якщо в нас відомо, що МН дорівнює КЛ дорівнює 9,8 см, а кут КНМ дорівнює 60 градусів. Кут КНМ. КНМ. Тобто ось цей кут дорівнює 60 градусів, так? 60 градусів. Ну, тепер дивіться. Давайте ось що зробимо. Одразу ж таки давайте Знайдемо ось цей кут МНР. Дивіться, ми знаємо половину від цього кута. Ну, не половину, а частину МНК. А другий кут ось цей КНР. Це який кут? Це прямий кут, тому що дотична перпендикулярна до радіусу, який проведений до точки дотику. Отже, цей кут 90 градусів. Тоді разом кут МНР це 90 плюс 60, тобто 150. Отже, кут МНР це 150 градусів. Перше є. Так. Наступне. Наступне. Треба знайти довжину відрізка КН. Тобто діаметр, так? Діаметр. Ну, давайте дивитися. У нас відомо, що МН дорівнює КЛ дорівнює 9,8 см. Кут КНМ 60 градусів. 60 градусів. Давайте ось що зробимо. Добудуємо ось тут трикутник. Добудуємо ось тут трикутник. Так? І ось тут також добудуємо. Добудуємо ще один діаметр МЛ. Так? Тоді дивіться. Трикутник МОН. Він рівнобедрений. Він рівнобедрений. Так? Але якщо тут 60 і тут 60 при основі, тоді і тут також 60. Отже, цей трикутник рівносторонній. Тоді, якщо МН це 9,8, тоді звідси і НО. НО це також 9,8 см. НО, тобто радіус цей. Тоді 9,8 см помножимо на 2, щоб знайти довжину КН, тобто нашого діаметра. Звідси КН дорівнює 9,8. Давайте зараз запишемо. КН дорівнює 9,8 помножити на 2. І це в нас буде 19,6. 19,6, так? Так. Сантиметрів. Це довжина відрізка КН, діаметр. Так, друге в нас є 19,6 сантиметрів. І останнє, що нам треба, це знайти кут НКЛ. НКЛ, тобто ось цей кут. Ну, дивіться. Якщо ось цей кут у нас 60 градусів, так? МОН, ось цей кут, то вертикальний до нього, тобто ось цей, також 60 градусів. Ось цей, так? Звідси, як ми знаємо, ось трикутник КОЛ. Трикутник КОЛ рівнобедрений, тому що ці сторони радіуси. А отже, якщо це рівнобедрений трикутник, тоді і кут при вершині 60, то він рівносторонній. І ось ці кути в нього також по 60. Тобто кут ОКЛ також 60 градусів. І останній приклад.
Ось такий в нас малюночок. Ось така пряма БД. Пряма БД, вона дотикається до кола у точці С, так, центром О. З точок Б та Д прямої БД під кутом 60 градусів до неї, до цієї прямої, проведені прямі БА, ну БА, тобто ось ця пряма, та Б та ДЕ, тобто ось ця пряма. Так, які дотикаються до цього ж кола в точках А та Е. Нам треба знайти периметр трикутника АЦЕ. АЦЕ, тобто периметр ось цього трикутника. Якщо відомо, що АБ, ось цей відрізочок, дорівнює 49,7 см. 49,7 см. Так? Ну, тоді давайте дивитися. Спочатку згадаємо властивість двох дотичних, які проведені з однієї точки до одного і того самого кола. У даному випадку відрізки дотичних з цієї точки до точок дотику вони рівні. Тобто, що я маю на увазі, що АБ дорівнює БЦ. АБ дорівнює БЦ. Отже, цей трикутник рівнобедрений, АБЦ. Трикутник АБЦ рівнобедрений. А рівнобедрений трикутник, при основі якого, при вершині якого кут 60 градусів, є рівностороннім. Отже, ось тут у нас також кут 60 градусів. І ось тут також кут 60 градусів. Тоді АС дорівнює звідси 49,7 см. 49,7 см. Ну, тепер дивіться, тепер нам потрібно довести, чи є рівностороннім трикутник АЦЕ, тому що дуже схоже, що він буде рівностороннім. Трикутник АЦЕ. Давайте це доведемо. Ну, дивіться, якщо ми розглянемо, наприклад, трикутник АФЕ. Трикутник АФЕ, ось тут також дві дотичні проведені, і ось ці відрізки також рівні. За цією самою властивістю до двох дотичних, тобто всі також рівні. А отже, це рівнобедрений трикутник, при вершині якого кут 60 градусів. А тоді він рівносторонній. Тоді він рівносторонній. Ось таким чином позначимо. Тоді він рівносторонній. Отже, в нього і тут кут 60 градусів, і тут кут також 60 градусів. Ну, тепер дивіться. Тепер дивіться. Ось подивіться ось тут, що в нас.
Кут BAC, кут CAE та кут EAF. Дивіться, кут BAC, дивіться, разом ці три кута утворюють кут в 180 градусів. Дивіться, кут BAC, тобто ось цей кут, кут BAC плюс кут CAE, плюс кут CAE, плюс кут EAF, плюс кут EAF дорівнює 180 градусів, так? Звідси кут BAC 60 градусів і кут EAF то також 60. Тобто у нас буде 60 градусів плюс кут CAE плюс 60 градусів дорівнює 180 градусів. Звідси тут у нас буде 120 градусів кут CAE. Кут CAE плюс 120 градусів дорівнює 180 градусів. Звідси кут CAE дорівнює 60 градусів. Кут CAE дорівнює 60 градусів, тобто ось цей кут, так? Ось цей кут. Так, перший кут трикутника АЦЕ в нас є, він 60. Так? Давайте далі. Ось цей трикутник. Давайте, ЕЦД. Він також рівносторонній, в ньому також 60 градусів ось цей кут. І з ось цими трьома кутами проводимо такі ж махінації, звідси ми знаходимо, що кут CEA також 60 градусів. Дивіться, вже два кута по 60, тобто цей трикутник рівнобедрений, а якщо при основі два кута по 60, то при вершині також по 60. При вершині також 60 градусів. Тоді цей трикутник рівносторонній. Трикутник АЦЕ рівносторонній, а отже, його сторона 49,7. Тоді треба знайти периметр. Периметр рівностороннього трикутника за формулою 3А, де А – це сторона рівностороннього трикутника. Отже, у нас буде 3 помножити на 49,7. Я це у стовпчик зараз помножу. Помножити на 3. Буде 1, 2, 9. Так, 9 на 3, 27. Буде 29, 9, пишу 2, тут 14, 12, 14. 149,1. 149,1 см це і буде периметр нашого трикутника АЦЕ. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.